Боєприпаси та марихуана. На Прикарпатті працівники поліції знайшли понад дев'яносто набоїв, насадження рослин, коноплі та наркотичний засіб канабіс. Незаконний атрибут вилучили у сімдесятирічного мешканця села Рожнів. Все це пенсіонер зберігав на території власного подвір'я, кажуть правоохоронці.
Вилучені небезпечні предмети та наркомісні речовини направлено на експертне дослідження. Дії фігуранта кваліфікують за частиною першою статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами» та частиною першою статті триста дев'ятої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту» та частиною другою статті триста десятої «Посів або вирощування сортного маку чи конопель» Кримінального кодексу України.
Правоохоронці з'ясовують, звідки у чоловіка набої та яка мета зберігання наркотичних засобів. Наразі ГУНП вирішує питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру та обрання запобіжного заходу. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.